Всім привіт! Звук – це механічна хвиля, що поширюється у пружному середовищі. Але чому тоді фортепіано, гітара та сопілка звучать настільки по-різному? Сьогодні ми за допомогою фізики дізнаємося три типи звуковібрації. Або, якщо сказати по-іншому, три типи звукоутворення. Поїхали. Але перед цим я маю вам пояснити різницю між амплітудою та частотою. Частота – це кількість коливань, яка вимірюється у так званих герцах. А амплітуда – це максимальне відхилення від положення рівноваги. Саме за допомогою цих двох речей ноти звучать по-різному на різних інструментах, хоча вони одинакові. І давайте почнемо з найпопулярнішого інструменту у світі – гітара. Отже, я тут з гітарою, і щоб пояснити різницю між звучанням, давайте я зіграю ноту мі. В принципі, звичайна нота, але якщо я зіграю на дванадцятому ладу, нота є в принципі одинаковою, але вона грається на одну октаву вище. Це пояснюється стоячими хвилями. Струна – це джерело звуку, де виникають стоячі хвилі. Коли ми затискаємо будь-який лад, наприклад, ми змінюємо довжину L, вібруючої частини струни. Давайте я вам зараз приведу приклад у слоу-моушені. Ви бачите, як струна дуже сильно коливається. Та саме із-за цих коливань утворюється той самий звук. Через особливості матриці камери ми побачимо хвилеподібний рух струни. Це ілюзія, але вона круто демонструє фази коливань. Частота коливань струни залежить від трьох факторів. Довжина, коротша струна або вища струна, натяг, сильніше натягнута струна або вищий звук, та лінійна щільність. Чому басові струни такі товсті та мають обводку? Бо чим більша маса одиниці, тим повільніше вона коливається. Ось формула для довідки. Ой-ой-ой. Далі перейдемо до найкращого інструменту у всьому всесвіті, абсолютний антиконкурент всім. Це сопілка. Її фішка в тому, що вона створює резонанс повітряного стовпа, що би це не означало. Щоб це показати вам на прикладі, давайте я зроблю ось так. Тут джерелом є не дерево, а стовп повітря. Це духовий інструмент, який на практиці працює як духова труба. Відкрита труба. Коли ти відчиняєш отвір, ти змінюєш ефективну довжину повітряного стовпа. Хвиля думає, що труба закінчилася там, де з'являється отвір. Довга труба або всі закриті дирочки означає низька частота. Коротка труба, тобто всі дирочки відкриті, означає висока частота. Цікавий факт. Якщо дмухнути в сопілку трошечки сильніше, то звук підвищиться на октаву. Це виникається, бо в стовпі повітря виникає друга гармоніка. Тому якщо ти береш сопілку і зараз ніч, не роби так. А тепер фортепіано.
Фортепіано – це унікальний гібрид. Струнний інструмент з джерелом, але ударний за способом збудження хвилі. Але чому фортепіано зазвичай звучить багатше за сопілку? А це все із-за тембру. Будь-яка частина вібрує не тільки за довжини, але і за частинами – половинною, третинною і так далі. Ці додаткові коливання називають обертонами або гармоніками. Основний тон визначає ноту, а гармоніка додає забарвлення. Давайте зараз проведемо експеримент. Якщо я нажму на одну з цих педалей, яку я зараз бачу, то звук буде... Вібрація стає набагато меншою. Але якщо я зажму іншу, вібрація стає набагато довшою, ніж навіть не натискаючи на будь-яку із нот. Знову ж. І отже, висновок. У цьому експерименті ми розглянули три абсолютно різні механізми створення звуку. Вібрацію струни, гітару, коливання стовпа повітря, сопілка, та комбінований ударно-резонансний механізм, тобто піаніно. Це дозволяє нам зробити наступні підвисновки. Ми переконалися, що будь-яка зміна фізичних параметрів джерела, або довжини струни, або об'єму повітряної камери, або сили натягу миттєво створює абсолютно інший характер хвилі. Знову ж, частота визначає висоту тону, а амплітуда – гучність. Та також ми з'ясували, що жоден із перелічених інструментів не може згенерувати чисту синусоїду. Те, що ми сприймаємо як приємне звучання гітари чи фортепіано, є результатом суперпозиції або накладанням хвиль. Основний тон завжди супроводжується гармоніками. В деяких випадках він може бути більший, як у фортепіано, а в деяких менше, як у сопілки. Мені завжди здавалося, що музика – це тільки про імпровіз. Ці джазові композитори, які просто навалюють акордові прогресії, просто вражають. Але в цьому випадку та в цьому відео ми змогли дізнатися, що музика – це чиста впорядкована фізика. Кожен композитор або просто людина, яка полюбляє грати, навіть не задумається про те, що вона створює суперскладні хвильові процеси, змінюючи граничні умови та регулюючи різний спектр гармонік, що є просто натисканням на одну ноту. Розуміння фізичної природи звуку дозволяє нам не просто її слухати, а повністю розуміти гармонійну взаємодію кожної хвилі. І це робить музику ще набагато цікавішою та приємнішою. І коли у вас буде можливість зіграти на інструменті, ви тепер зрозумієте, що це не просто звук, а щось більше.